Є звичайне еспресо, а є рістретто. Тобто маленьке еспресо. Є еспресо лунго. Хтось просить просто лунго, хтось просить дуже лунго, хтось просить poco lungo. І ти як хочеш, так і роби, називається. Є ще еспресо коретто, коли я теж такого не знала. Потім, коли я тільки почала працювати, перший і другий день, там не пам'ятаю, одна жінка в мене попросила капучино тєпідо. Я стояла, дивилась на неї і не розуміла, що вона від мене хоче. Я перший раз почула в своєму житті це слово, не понімала його сенсу в принципі. Я така до неї кажу: "А це як?" Вона каже: "Ну трошки тепленьке". Я така: "Ну добре, трошки тепленьке". Потім вже, коли я стала працювати, ну, стала робити сама каву, вивчилась на то. Є один чоловік, який приходить кожен ранок брати капучино. І коли він бачить мене, він уточняє, що, будь ласка, тєпідо. Бо я йому один раз зробила таке гаряче, що він попросив його переробити на тепленьке. Хтось просить molto bollente, тобто, щоб аж то молоко кипіло вже в руках. Далі по капучино. Є капучино chiaro, є капучино scuro. Тобто chiaro менше молока, ой, більше молока, більше молока, менше кави. Scuro навпаки, більше кави, менше молока. Потім, що ще є таке? Кафе макіато. Хтось просить так само, типу, менше, як капучино, менше кави, більше молока і навпаки, трошки макіато. Хтось просить там макіато соя, таку, ну, чи на вівсяному питаються в такому плані. Тобто є кафе макіато, а є, виявляється, макіатони. Якщо ти не хочеш ні кафе макіато, ні капучино, є посерединці макіатони. І між цим кафе макіато з'являється кафе скюмато. Це коли оце збивається це молоко, і просто ложкою береться, знімається зверху пінка. Здавалось, процес той самий, але ні. Треба публічно зробити так точно ложечкою зібрати саме цю пінку з вершечка, і це вже буде скюмато. Потім капучино роблять так само з цієї кави джинсенг і орзо. Так само є орзо джинсенг макіато. І тут, де я працюю, я відкрила для себе ще марокіно. Марокіно я вже знала завдяки тобі. <laughs> Я вже знаю точний процес його виготовлення. І ще є кава венеціано. Це робиться еспресо і зверху заливається збитими вершками. Це, як на мене, це вже збочення над кавою.
Можливо, для італійців то вже нормально, але для мене, як людини нової в цьому світі, це все дуже дивно. Тобто кава є кава, а то вже так видумують, придумують собі.